Я не продавець. Ich bin kein Verkäufer. Ти не продавщиця. Du bist keine Verkäuferin. Ми не продавці. Wir sind keine Verkäufer. Ви не продавщиці. Ihr seid keine Verkäuferinnen. Він не спортсмен. Er ist kein Sportler. Вона не спортсменка. Sie ist keine Sportlerin. Вони не спортсмени. Sie sind keine Sportler. Ми не спортсменки. Wir sind keine Sportlerinnen. Я не садівник. Ich bin kein Gärtner. Ви не садівниця. Sie sind keine Gärtnerin. Ви не садівники. Ihr seid keine Gärtner. Вони не садівниці. Sie sind keine Gärtnerinnen. А тепер перевір себе. Я не продавець. Ти не продавщиця. Ми не продавці. Ви не продавщиці. Він не спортсмен. Вона не спортсменка. Вони не спортсмени. Ми не спортсменки. Я не садівник. Ви не садівниця. Ви не садівники. Вони не садівниці. Важко? Далі пояснення теорії та кроки, щоб було легко. В третьому паттерні першого уроку ми продовжуємо працювати з таблицею теперішнього часу Präsens з дієсловом sein – бути. Тобто вчимо табличку Ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid, sie, sie sind. У заперечувальному реченні, що починається з підмету, порядок слів також прямий, а перед іменником з'являється заперечувальний артикль kein, який перекладається як не.
Ich bin kein Verkäufer. Я не продавець. У називному відмінку заперечувальний артикль має дві форми kein і keine. Чоловічий рід kein, жіночий keine, середній kein, множина keine. Ich bin kein Schüler. Я не учень. Du bist keine Schülerin. Ти не учениця. Wir sind keine Schüler. Ми не учні. Словник до третього паттерну уроку 1 досить маленький, він містить лише 6 слів. Але в словнику, який я розмістила для вас у своїй групі Deutsch mit AnkiDroid у Телеграмі, цей словник містить не тільки ці 6 слів, але також 12 речень самого паттерну. Запрошення до цієї групи у Телеграмі є під кожним відео у Ютубі. Після того, як ви закачали словник собі на телефон, ви можете з ним працювати. Всі слова озвучені та більшістю мають картинку. Бажаю вам успіхів!